Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогоднішня тема брифінгу – це попередження онкозахворювань та стан організації медичної допомоги пацієнтам з онкозахворюваннями на Харківщині. І з нами в студії знаходиться пані Олена Логвинова, заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації, а також пані Любов Махота, директорка Державної установи «Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України». Тож ми розпочинаємо. Пані Олено, вам слово.
Дякую, доброго дня. Всіх вітаю. Сьогодні говоримо про онкозахворюваність у Харківській області, про профілактику, ранню діагностику і про удосконалення якості надання медичної допомоги онкохворому населенню на території нашого регіону. Нагадаю, що щорічно 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раком, який був проголошений відповідним міжнародним союзом. Мета цього заходу – це підвищення обізнаності населення про онкозахворювання як одне із, на жаль, найнебезпечніших захворювань сучасності. Зазначене питання було ініційовано Міністерством охорони здоров'я України та перебуває на особистому контролі начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. За оперативними даними на сьогодні у Харківській області на обліку перебуває 92 тисячі 250 онкохворих пацієнтів. В 2023 році у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації та масовою евакуацією населення було зареєстровано лише 3670 нових випадків на рак в порівнянні з попереднім минулим роком. Тоді було зареєстровано 8670 нових випадків онкохворих. Щороку від раку в області помирали і помирають, ну, 4,7-4,9 тисячі хворих на онкологію. В 2023 році надійшла інформація про смерть лише 1020 осіб. При цьому структура смертності не змінилася. Найчастіше пацієнти онкохворі помирали і помирають від онкозахворювань на легені. Хочу заакцентувати увагу, що виявлення онкопатології на ранній стадії дає змогу, та його, ну, адекватне лікування дає змогу пацієнтам одужати на 100% при першій стадії захворюваності, на 80% при другій стадії онкопатології, на 25-30% при третій і, на жаль, лише 5-8% при четвертій стадії захворюваності на онкопатологію. Тому особливе значення в, скажімо так, і профілактики, і в лікуванні має рання діагностика і виявлення патології, що дає змогу пацієнтам завчасно пролікуватися і отримати, ну, скажімо так, шанс на повноцінне майбутнє життя. Тому особливу увагу в ранній діагностиці приділяється програмі скринінгу. Поясню коротко в двох словах, що таке скринінг. Скринінг – це такі систематичне проведення тестів, які надають змогу навіть виявити навіть можливість пацієнта захворіти на онкопатологію і виявити хворобу на буквально тільки ранніх стадіях розвитку пухлини. І для цього треба підвищувати доступність до якісної діагностики, раннього виявлення скринінгових програм. І для цього в програму медичних гарантій Національної служби здоров'я України були включені 6 інструментальних досліджень, які спрямовані саме на раннє виявлення онкопатології. Ну, всім відомі, я не буду перелічувати, але всім відомі це мамографія, цистоскопія, ну і тощо. Для пацієнта хочу зауважити, що для пацієнта ці послуги надаються на безоплатній основі в рамках програми медичних гарантій. Як пацієнт може отримати цю послугу? Він звертається до сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Той, в свою чергу, формує електронне направлення до будь-якого медичного закладу, який пацієнт має змогу отримати самостійно, ну або за рекомендацією лікаря. Як знайти заклад охорони здоров'я, який законтрактований з Національною службою здоров'я України на будь-який пакет і не тільки онкологічне лікування? Це на офіційному сайті Національної служби здоров'я України є вся доступна інформація, але якщо пацієнт не має змоги там, за віковими показниками, наприклад, там, знайти цю інформацію самостійно, він може звернутися до контакт-центру Національної служби здоров'я України за телефоном 1677, де йому нададуть всю роз'яснювальну інформацію. Ну і особливу увагу я вважаю, що потрібно приділяти тут комунікації медичним працівникам у закладах безпосередньо, які мають, ну, кваліфіковано і в повній мірі надавати пацієнтів, і вони так намагаються робити, пацієнтам всю інформацію, де він може отримати, ну, скажімо так, програму медичних гарантій свою гарантовану. Хочу зупинитися на нашому Харківському обласному онкологічному центрі, який є надкластерним високоспеціалізованим закладом охорони здоров'я, який саме і надає оцю спеціалізовану допомогу у передпухлинних там стадіях та на стадіях вже захворювання, які пацієнт вже отримав онкозахворювання. Медична допомога пацієнтам в стінах цього закладу надається за 16 спеціальностями та декількома направленими, ну, всім відомими хіміотерапія, променева терапія, ну і, звісно ж, хірургічні втручання. У складі онкоцентру є всі необхідні діагностичні центри, є реанімаційне відділення, анестезіологія, операційні блоки, ну і, звісно ж, поліклініка, яка є першою ланкою для виявлення онкопатології. Також працюють 7 мультидисциплінарних комісій.
І отже, тактика лікування, вона визначається вже групою спеціалістів, а це вже відповідає всім міжнародним та європейським вимогам і стандартам. Маршрут пацієнта починається, звісно ж, з поліклініки онкоцентру. <clears throat> Для прикладу, у 2023 році до поліклініки онкоцентру було здійснено 38 тисяч звернень. Ну, із них 9357 звернень – це первинних. І 12,6% з цих це було виявлено онкологічну патологію у пацієнтів. В онкоцентрі надаються якраз оті самі пріоритетні скринінгові послуги. В 2023 році 4704 було надано таких послуг, знову ж таки, мамографій, цистоскопій і тощо. Також на поточний рік в Харківській області планують законтрактуватися за оцими пріоритетними направленнями з онко, ну, скажімо так, з онколікування по пріоритетному пакету 54 заклади охорони здоров'я на території Харківської області. Але серед них обласний центр онкології є, ну, найпотужнішим і посідає перше місце за кількістю послуг всіх, які зведені в одному закладі охорони здоров'я. По хіміотерапевтичному пакету онкоцентр серед 89 закладів України входить в четвірку найпотужніших закладів, ну, а у Харківській області, знову ж таки, є лідером. Цьому сприяють, ну, звісно ж, по-перше, і висока кваліфікація фахівців, які там працюють, так, і високий професіоналізм, але й також забезпечення всіма необхідними лікарськими засобами, які використовуються для лікування онкопатології хіміотерапевтичним методом лікування. Для прикладу наведу цифри. Протягом цього року онкоцентр отримав лікарських засобів, закуплених за кошти державного бюджету, на суму близько 87 мільйонів гривень. За перерозподілом з інших областей на суму 11,3 мільйони гривень. У якості гуманітарної та благодійної допомоги на суму 40,5 мільйонів гривень. А за кошти Національної служби здоров'я України на суму 4,3 мільйони гривень. Тобто, взагалі, всього до онкоцентру зайшло хіміотерапевтичних препаратів на суму близько 143 мільйонів гривень. Щодо лікарського забезпечення, взагалі не тільки обласного онкоцентру, а й будь-якого медичного закладу на території нашої області, тут я хочу відзначити і підкреслити якісну роботу нашого обласного департаменту охорони здоров'я, який створив такий спеціальний чат, який викладає в зручному форматі всі Google-таблиці, в якій швидко і оперативно, без зайвого листування, заповнюються всі форми щодо необхідності лікарськими засобами, матеріальним забезпеченням і тощо.
В Харківській області за програмою медичних гарантій по пакету хіміотерапія в 2024 році, окрім онкоцентру, можуть законтрактуватися ще 7 закладів охорони здоров'я. Ну, якщо потрібно буде перелік, то я його наведу. Але, знову ж таки, підкреслюю, що серед них онкоцентр є найпотужнішим і охоплює найбільшу кількість пацієнтів. В рамках програми медичних гарантій по гематологічному пакету, це коли є злоякісне захворювання кровотворної системи, в 2024 році можуть законтрактуватися 4 заклади охорони здоров'я, 2 з них дитячого профілю. Також окремо хочу зупинитися на променевій терапії. Онкоцентр наразі є єдиним закладом у Харківській області, де пацієнти можуть отримати променеве лікування на безоплатній основі в рамках програми медичних гарантій. Ну, ми розуміємо, що так, на жаль, є така ситуація, коли частка пацієнтів отримує променеву терапію за власні кошти у інших закладах, приватних. Це було і відбувалося тому, що у нашому онкоцентрі не було достатньої кількості новітнього сучасного обладнання, але завдяки сприянню Міністерства охорони здоров'я України і плідній співпраці з Харківською обласною військовою адміністрацією це питання вже, ну, я можу сказати, майже вирішено, і найближчим часом пацієнти зможуть в повному обсязі отримувати на безоплатній основі всі види променевої терапії. Так, у кінці літа 23-го року онкоцентр порушив питання щодо придбання одного із таких сучасних обладнань, що покращило надання якості надання медичної послуги пацієнтам. Харківська обласна військова адміністрація позитивно і оперативно розглянула це питання з розумінням важливості придбання такого обладнання. Восени вже розпочався процес закупівлі, і наприкінці 23-го року, буквально в останні дні 23-го року, онкоцентр отримав це обладнання. Коштувало воно 34 мільйони гривень, і майже повністю це було профінансовано за кошти обласного бюджету. Наразі тримають там завершувальні етапи там ремонтних робіт у приміщенні, яке підлаштовується під це обладнання. Ну, тут потрібно поставитися з розумінням, бо такі приміщення для променевої терапії, вони мають відповідати всім стандартам, пройти всі експертизи і ядерно-променеву також. Тому ми вже на завершальному етапі і скоро зможемо надавати пацієнтам, ну, найбільш якісну послугу в більшому об'ємі. Так? Також Міністерство охорони здоров'я України здійснило закупівлю лінії прискорювачів. Ми також про це анонсували.
І згідно з розподілом наш Харківський обласний центр онкології стоїть у графіку на набувачів, і найближчим часом, знову ж таки, як тільки ми закінчимо ремонт приміщення і під це обладнання, а ми докладаємо всіх зусиль, і обласна військова адміністрація, і Харківська обласна рада, і також залучаємо кошти безпосередньо закладу для того, щоб якнайшвидше ми поставили це обладнання. І про заходи, які проводяться на території Харківської області щодо підвищення обізнаності, скажімо так, пацієнтів і щодо виявлення на ранніх етапах онкозахворюваності. У рамках проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії до Всесвітнього дня боротьби проти раку з метою розширення послуг для пацієнтів з онкологічними захворюваннями, профілактикою та ранньою діагностикою таких захворювань, за ініціативи, знову ж таки, Міністерства охорони здоров'я України та за дорученням Харківської обласної військової адміністрації, Департаментом охорони здоров'я Харківської області спільно з обласним центром онкології та з обласним центром медичної статистики здорового способу життя та інформаційно-аналітичної діяльності, спільно з Харківським обласним центром контролю та профілактики хвороб та з Центром екстреної медичної допомоги в першому кварталі поточного року вже відпрацьовано графік заходів виїзних бригад, які будуть щотижневно, поквартально виїжджати в райони нашої області. І так, в період з 5 лютого по 9 лютого фахівцями обласного центру онкології проводяться профогляди населення. 5 лютого вони відвідали Валківську міську громаду. Вчора, 6 лютого, були у Первомайській територіальній громаді. Сьогодні наразі перебувають у Нововодолазькій селищній громаді. Завтра планується виїзд до Красноградської міської громади і завершать це тижневий так виїзди Лозівською міською громадою 9 лютого. Бригади медичних працівників складаються із різнопрофільних спеціалістів з онкологічним направленням, так, і вони базуються у тих громадах в поліклінічних підрозділах відповідних районних лікарень. В перший виїзд, наведу приклад, в перший виїзд 5 лютого бригада спеціалістів обласного центру онкології оглянула 60 осіб. І з них шістьом рекомендовано пройти вже більш детальне дообстеження і, скажімо так, є ризики, що вони такі мають онкопатологію. Ну, 1%, скажімо так, із оглянутих – це також результат, і якщо б бригада б не виїхала, то пацієнти, мабуть, і не знали про це. Фахівцями Департаментом охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації спільно з обласним центром онкології наразі удосконалено маршрут пацієнта з підозрою на онкологічну патологію та проведення скринінгу, тобто ранньої діагностики, так, з метою раннього виявлення захворювання, що в подальшому удосконалить якість надання медичної допомоги і що, ну, скажімо так, можна сказати, гарантує пацієнтам більш раннє адекватне лікування. В мене все.
Дуже дякую, пане Олена. Хочу передати слово нашій наступній спікерці Любов Махота.
Рада всіх вітати. Хочу сказати, що я як керівник Центру контролю та профілактики хвороб хочу сказати, що на теперішній час в нашій країні змінюються підходи до профілактики саме неінфекційної захворюваності задля досягнення рівня країн Європейського Союзу. Я впевнена, що ви всі знаєте, що з 1 жовтня 2023 року набрав чинності закон України про систему громадського здоров'я. Цей закон натомість закону про забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення. Тобто з 1 жовтня ми керуємось законом про систему громадського здоров'я. Метою створення та функціонування системи громадського здоров'я є збільшення тривалості та якості життя, а також зменшення захворюваності з усіх причин. Якщо раніше більше уваги приділялося саме інфекційній захворюваності, то на сьогодні на перше місце виходить саме неінфекційна захворюваність. І профілактика неінфекційних захворювань визначена основною задачею в усіх програмах і проєктах. Їх вдосталь на сьогодні. На 2023-2025 роки визначено першочергове забезпечення профілактики, ранньої діагностики і лікування неінфекційних захворювань. Зокрема, це серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, цукровий діабет, бронхіальна астма та інші. Одним із основних напрямків Всесвітнього дня боротьби з раком є саме пропагування серед населення профілактики та раннього виявлення онкологічних захворювань. На сьогодні однією з найбільш актуальних і невирішених медичних проблем людства, як сказала пані Олена, є саме онкологічні захворювання. Рак залишається однією з основних причин смертей у світі.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі щорічно виявляють більше 10 мільйонів випадків раку. Із них 8, близько 8 мільйонів помирають. Також, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми знаємо, що існує більше 100 видів раку. І це захворювання здатне вразити будь-яку частину тіла. На жаль, рак не обирає. Злоякісні пухлини виникають у жителів усіх контингентів і країн. Неважливо, чи це багата людина, чи це бідна людина, незалежно від віку. До речі, на сьогодні спостерігається тенденція до омолодження захворюваності на рак. Тобто все більше починають хворіти люди молодого віку. Рак розвивається з одної єдиної клітини. Перетворення нормальної клітини в пухлину, тобто перехід від передракового стану до злоякісної пухлини, відбувається при сприянні зовнішніх факторів, так званих канцерогенів. Що таке канцерогени? Канцер, слово в переводі з латині, це рак. Ген – утворення. Тобто канцероген це така хімічна речовина, може бути, може фізична, біологічні агенти, які є причиною виникнення злоякісних новоутворень. Так ось, фізичними канцерогенами що є? Це ультрафіолетове іонізуюче випромінювання, також тривале травмування тканин тіла. Хімічні – це азбест, дуже важливо, акцентую, компоненти тютюнового диму, можуть бути афлатоксини, миш'як і інші забруднювачі харчових продуктів та питної води. Біологічні – це інфекції, викликані деякими вірусами, бактеріями або паразитами. Отже, гарантувати, що людина не захворіє на рак, на жаль, неможливо. Але ж при цьому захворюванню на рак можна запобігти, дотримуючись рекомендацій. Я хочу на них зупинитися, оскільки це дуже важливо в аспекті профілактики онкологічної захворюваності. Відмовитись від куріння та алкоголю. Куріння – причина, увага, кожної четвертої смерті від онкозахворюваності. Воно пов'язане з розвитком різних типів раку. Це і рак горла, гортані, стравоходу, підшлункової залози, сечового міхура, шийки матки, нирок. Алкоголь також одна з причин розвитку раку. Зокрема, зловживання алкоголем може призвести до раку грудей, горла, стравоходу, печінки, кишківника.
Наступна рекомендація – обмежувати час перебування на сонці. Не потрібно засмагати також в солярії. Потрібно користуватися постійно сонцезахисними кремами та окулярами. Ультрафіолетове випромінювання викликає до 90% раку шкіри. Бути фізично активними і дотримуватись здорового харчування. Надмірна вага, куріння, вживання алкоголю, малорухливий спосіб життя, недостатнє споживання рослинної їжі – це все причини третини смертей від раку. Вживати в їжу необхідно переважно злаки, бобові, овочі, фрукти. Слід обмежити вживання харчів із переробленого м'яса, копченості, засоленого м'яса. Слід виключити з раціону цукор, трансжири, їжу з фастфуду. Що ще головне? Необхідно подбати про те, щоб діти пройшли вакцинацію від гепатиту Б. Це гарантовано державою, а також вірусу папіломи людини. До 25% раку викликають саме віруси гепатиту Б і вірусу папіломи людини. Гепатит Б може викликати рак печінки. Вірус папіломи людини передається статевим шляхом і може привести до раку шийки матки та інших статевих органів. Необхідно дотримуватись бар'єрної контрацепції під час усіх видів сексуальних стосунків, щоб уникнути інфекцій, які збільшують ймовірність розвитку онкозахворювань. Рекомендація для жінок. За можливості годувати дитину грудьми, оскільки це знижує ризик розвитку раку молочної залози. Обов'язково раз на рік, про це вже говорила пані Олена, необхідно відвідувати сімейного лікаря. Це вкрай важливо. Проходити всі профілактичні обстеження, які рекомендує сімейний лікар. Це буде відповідно вибиратися профілактичні обстеження від віку чи стану здоров'я. Сімейний лікар підкаже, які дослідження, консультації потрібні саме вам. Регулярні <clears throat> обстеження для різних типів раку збільшують шанси на раннє виявлення хвороби, а отже і на кращу ефективність лікування. Чим раніше ми виявимо захворювання, тим легше воно лікується. В країні діє програма медичних гарантій, яка покриває скринінгові обстеження для виявлення найпоширеніших видів раку. Не буду зупинятися на цьому, Олена Валентинівна вам все розповіла.
Тобто і про наші заходи, дійсно, сьогодні бригада обласного центру онкології, в яку входять лікарі-онкологи, фахівці Центру контролю профілактики хвороб, сьогодні працюють у Новій Водолазі з 10 до 15 години. Тобто ми закликаємо всіх мешканців Харківської області долучитися до цих заходів і дійсно виявити на ранніх стадіях захворювання на онкологію. Я сподіваюся, що всі будуть піклуватися про своє здоров'я завчасно, адже рак не вирок, рак можна лікувати, якщо будемо проводити профілактичні заходи, а також будемо на ранніх стадіях виявляти це захворювання. Бажаю всім бути здоровими. Дякую.
Дуже дякую нашим спікеркам. У мене є два коротеньких питання. Перше, це ми знаємо, що Харків потерпає від ворожих обстрілів, та Харківщина, зокрема, одна з найбільш постраждалих областей України. То перше моє питання, чи наразі вистачає, з урахуванням того, що багато медичних закладів або повністю зруйновані, або пошкоджені, чи наразі вистачає місць для пацієнтів онкохворих, які потребують лікування у стаціонарі?
Так, безумовно, не звертаючи увагу на велику кількість пацієнтів, які все ж таки хворіють на онкологічну патологію, ну, але тим не менш, по-перше, враховуючи, знову ж таки, військову агресію і масову евакуацію населення, да, тобто відток пацієнтів, а також багато кількість закладів охорони здоров'я, які контрактуються з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій, можуть надавати послуги пацієнтам, то ми маємо достатню і кількість і ліжкомісць, і закладів охорони здоров'я, де пацієнти можуть отримувати і стаціонарну допомогу. Всього вистачає. Дякую.
Дуже дякую. І останнє моє питання стосується саме прифронтових або прикордонних небезпечних ділянок нашої області. Скажіть, будь ласка, люди, які перебувають у цих районах і потребують амбулаторного лікування, чи вистачає медикаментів для них і яким чином відбувається дистриб'юція, тобто надходження цих медикаментів до онкохворих, які їх потребують?
Знову ж таки, повторюся, Департаментом охорони здоров'я проводяться всі заходи для цього. Ми дуже оперативно збираємо потребу по закладам охорони здоров'я всієї області. Так, ми оперативно бачимо, де не вистачає якихось лікарських засобів, і працюємо над тим, щоб якнайшвидше їх надати. І в нас для цього залучають, допомагають і карети екстреної медичної допомоги, і є транспорт у закладів охорони здоров'я, яким ми там користуємося. Так? Тобто, скажімо так, недостачі у будь-яких лікарських засобах у закладах охорони здоров'я на сьогодні немає, так і не було. І ми працювали і з благодійними, і гуманітарними організаціями під час цієї такої, ну, активних там всіх бойових дій. У нас працюють нещодавно це висвітлювальний і всі, також запущена програма міністерська із залученням приватного бізнесу і мобільна аптека. Так, ми висвітлюємо графік через сімейних лікарів, коли і де вона буде там, ну, стояти, да, приїжджати по графіку, і пацієнти отримують всі ліки і за електронними рецептами по програмі реімбурсації доступні ліки. Також, ну, будь-які можуть придбати за власні кошти, які не входять в програму медичних гарантій. Ну, а заклади охорони здоров'я на сьогодні забезпечені повністю.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами в студії була заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації пані Олена Логвинова, а також директорка департаменту установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України пані Любов Махота. Дякую всім за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую.